Підтримуємо наших малих, вони хвилюються. Ріжемо, ріжемо.
Дитячий сміх, посмішки дорослих і урочисте перерізання стрічки. Так пройшло святкове відкриття платформи можливостей у парку імені Тараса Шевченка. Одним з ініціаторів такої ідеї став голова обласної державної адміністрації Олексій Муляренко.
Навіть трьох місяців ще не пройшло, коли з'явилась ідея по створенню цього майданчика, я ще не був головою обласної державної адміністрації. Таких проєктів може бути багато. Це гарний приклад того, коли поєднують зусилля соціально відповідальні підприємства, небайдужі люди, влада, і тоді з'являються, ну, легкі і надзвичайно такі чарівні і привабливі об'єкти.
Платформа можливостей не тільки дитячий майданчик, а й спортивна площадка. На ній можна проводити навіть змагання професійного рівня, запевняє Олексій Муляренко.
Спортивне обладнання, воно професійне. Я думаю, що це, мабуть, найкраща спортивна площадка взагалі в Рівному. Вона розроблялась і робилась професійними спортсменами і може використовуватись навіть для проведення таких, ну, загальноукраїнських або навіть міжнародних змагань там, з воркауту, ну, таких і інших видів спорту, які робляться на, на турніках і на брусях.
Винуватці свята маленькі рівняни із задоволенням діляться своїми враженнями про те, чи подобається їм новий майданчик.
Так, подобається. Я катаюсь на качельках. Мені сподобалось. Горка.
В захопленні від побаченого і діти, і дорослі.
Отримав таку купу позитивних емоцій, тому що дуже багато дітей, я знаю, тут, мабуть, сто п'ятдесят — двісті дітей, які всі сміються, їм весело, атмосфера фантастична, сонце світить. Але, на мою думку, що важливіше є те, що цей проект це є таким дуже гарним прикладом, коли рівняни, підприємці, бізнесмени, високопосадовці, Олексій Муляренко, це взагалі, мені здається, дуже позитивний такий крок, тому що це ініціатива, коли люди своїми коштами поділились для того, щоб для дітей зробити такий майданчик.
Завдяки платформі можливостей рівняни зможуть не тільки весело та з користю проводити час зі своїми дітьми, а й підтримувати здорову фізичну форму та спортивний дух. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.